Якби я була розвинена духовно, у мене не було б місячних. Розкажіть про найбільший крінж від вашого колишнього колишньої. Сказав, якби я була розвинена духовно, у мене не було б місячних. А, ну звісно, це ж так працює. Приїхав без попередження попросити квашеної капусти, бо в його мами місячні і їй хочеться капусти. Що я щас прочитала? Його мама ганялась за мною з ножицями, бо у моєму віці, було десь 27-29 років тоді, ходять з коротким волоссям, а він її підтримав, мовляв, могла б і поступитись. А тепер жорстка історія, але найбільший крінж. Людина була гімном відверто, зраджував мені і всім своїм дівчатам. Друзів і навіть маму обманював і кидав на гроші. І ось він поїхав в Польщу перед війною на заробітки, взяв машину під виплату. Перший внесок, звісно, зробила його дівчина, машину він розбив в щі в перший місяць. Не придумав нічого краще, ніж просто збіжати і повернутись в Україну. І ось повертається він 24 лютого 22 року о 6 ранку в Україну. А він ще й військове училище закінчив. Занавіс. Коханий забрав телефон, коли розходились. Сказав, що я його не заслуговую, бо писала з нього чоловікам. Я спілкувалась тільки з друзями. Але причина розставання – його заручини. Мама його завжди посміхалась і махала мені рукою, дякувала, що я турбуюсь за її синочка. А знаєте чому? Вона думала, що я нещасна біженка з України з двома дітьми і у нього, бо мені нема де жити. Дітей у мене немає, я живу в даунтауні і покриваю всі свої витрати самостійно. Пізніше я подружилась з цією дівчиною, що він заручився, і дізналася ще багато цікавого, в тому числі ще про двох дівчат та його арешти. Але порадувала те, що через 3 місяці на суді він сказав, що досі платить за той телефон. В 22 роки жив за рахунок батьків, щоб вийти зі мною на каву, теж брав гроші в них. Як розійшлись, його мама вирахувала всі витрачені кошти за бензин, 4 кави та 2 шоколадки та попросила їх вернути їй на карту. ПС. Хотіла ще нарахувати там щось за ремонт машини, бо в моєму селі були погані дороги, але я послала її нахер.